І так, привіт, друзі. Позаду мене Гольф, Golf 7 2018 року. Це рестайлінг. Але, мабуть, що я хочу про що взагалі поговорити. Ну, тобто, про гольфів інформації на моєму каналі, на інших каналах дуже багато. А це в нас цікава комплектація. Вона називається JOIN. А в неї є одна така цікава особливість, та що, наприклад, нам підходить в Україні. Це збільшений кліренс. Це збільшений кліренс там на півтора сантиметра спереду і до 2 сантиметрів позаду. Тобто, ну, дуже цікавий такий варіант. Давайте ми розберемо, що це за машинка. А для початку давайте глянемо, як вона оглядалася в Європі, як ми її вибирали, комп'ютерна діагностика, сервісна історія, все повністю далі. Ручничок у нас. О, круто. Стандартна робота. Без ніяких шумів.
Глушник. Взагалі не капельки, не сажі, нічого. Чистесенький. Ну, така вона, до речі, знизу, ніде не рижика, все зашито повністю. Стоючки сухенькі, ні капельки сажі на глушнику немає.
Hey, hier ist Purple Disco Machine und das ist meine neue Single Something on My Mind mit Town und Nothing Weapon.
Так. Зробимо тихіше. Ага, є пару царапинок по самому керму. Ага, кермо скошене. Так, проїдуся на ньому. Вон тут ще, до речі, і палива трохи хватає. От такі вставочки класні. В авторежимі трішки така пилючка. Ну, екран значно більший. Це тобто така тема до телефону, радіо. Зараз зробимо тихіше і прокатаємося на ньому. Трішки буду руками перебирати. Так, автохол, бачите? Система так. У нас зараз зелений значок. Тобто машина стоїть на цьому. На АБС зажаті 4 колеса. І, наприклад, я там відкриваю або глушу її, і воно хоп червоним. Тобто зажався електроручник позаду. Вон, бачите, система автохол. Тобто до ручника ніколи не лізете. Рушаємо, все, він потух, все відпустилося. Зупинилися на світофорі, зелена світиться, машина нікуди не котиться. Ну, дуже крута функція. Довгі передачки. Ох, як він. Щеплення легесеньке. Дуже легеньке щеплення. Трохи на автоматі легше знімати. Це взагалі круто. Так. Зараз ми тут проженемося.
Це саме четверта. Вилітають камінці. Так. Тут пропустити. Розвернемося. Та ні, круто взагалі. Легесенько, кермо. Легесенько. Все. Так, була поліція, чуть би не попалила з телефоном в руках. Поїхав в іншу сторону, бо там суцільна. Ух, можна як попасти тут. Поліція скрізь. Так. Головне, що позаду не їде. Вже там не пролечу, бо є поліція, можуть бути неприємності. Ну так легенько газку дав, і вона пішла. Ну, вона дуже легко набирає. Так. Передачки легесенько, чітко перемикаються. Це от по німецькому місту населеному. Вимиємо віконечко. Давно його ніхто не мив. О, так чистіше даже. Та ні, все чітко. Питань немає ні по ходовій, ні по коробці, ні по щепленню, ні по керму. Супер.
І так, друзі, давайте обійдемо цю машинку. Так, насамперед кліренс. От ви бачите, наскільки. Тобто, якщо подивитися нас от поріг, він майже йде по ступиці, тобто по центрі колеса. Ну, тобто, ну, кліренс тут дійсно дуже великий. Якщо з цього місця знімати, навіть видно те колесо. Немає в мене з собою рулеточки, щоб поміряти. Ну, друзі, дійсно, повірте, що тут кліренс величезний. Кліренс величезний. Ледені ходові вогники, омивачі фар, передні парктроніки. Отакий особливий малюнок дисків. Це в нас 16 колеса. Доволі дуже цікаво. Чорні шпички. Гарна ще гума, гарний протектор. От наш шильдик. Може, вдруг не сильно вийде відео. Друзі, вибачайте, дуже сильний вітер, але сьогодні машинку буду віддавати. Як ви бачите, скло з таким антибліковим покриттям, ще плюс має підігрів. Тобто відразу видно, що непогана комплектація. Ось такий цікавенький колір, віконечко відкрите. Бачите, наші недочоти по машині ми можемо пройтися. Є отакий нюанс по передньому бамперу.
Пару, ну, це стреться, це від якогось іншого стовпчика є отака царапинка, тобто це поліровочка, є пару сколиків, ну, невеличких, є пару сколиків, є підфарбування задньої арки крила, тобто там 170 мікрон. І є отаке невеличка притертість по самій арці крила. Ну, тобто це недорого коштує виправити, але воно присутнє. У нас потрібно подивитися, я подивлюся по технічному паспорту. У нас два шильдика мають червоний колір. Я думаю, що це 120-сильний двигун, бо машина дуже класно їде. По-чесному, вона рулиться просто чудово. Глушничок позаду балка. Схований, чистесенький. Знизу немає ніяких взагалі недочотів. Але давайте розбиратися. Так, що в нас особливого дає ця комплектація? Тобто вона дає нас високий кліренс. От ви бачите, як виглядає. Тобто ви присіли і ви бачите майже от те колесо, ви бачите. Ну, а позаду задній бампер за середини колеса. Ну, кліренс тут великий. Дуже великий кліренс. Ви можете пороги точно ви не замнете. Плюс машина ще оброблена, ще мастика на дверках залишилася. Наклеючка теж на порогах. Скрізь по салону іде синя строчка. Сидіння, хтось розлив каву, бачите. Але сідушечка не затерта, без потертостей, без якихось провалів по сидінню. І от є царапинки, ну це нігтями, це нігтиком хтось зачепив, може крутив керма об штани. Ну, я не можу сказати, але воно не витерте. Ну, от є косметичні такі дефекти. Накладки на педалях. У нас от такі вставочки під якусь чешую, під карбон, ну ще під щось. Не можу вам сказати точно. Як ми бачимо, скрізь чорний глянець. І в нас доволі непогана мультимедійна система, ну, можна сказати, максимальна. Це Discovery Pro. Величезна, величезна карта, величезний дисплей, сенсорні кнопочки, керування на кермі є.
Зараз ми глянемо, чи Android Auto, Apple CarPlay активований. Да, все активовано, під'єдналися. І усе, мене клієнт питав, ніяк не міг я подивитися. Так, друзі, далі по мультимедійній системі. Бачите, це максимальна мультимедійна система. Знизу носій, або радіо, або те, що ви включаєте з телефона, те, що під'єднано через Bluetooth, то у вас швидкий вибір. Коли телефон підключений, зразу вилазять іконочки. Бачите, якщо нажимаємо на карту, величезна карта, величезний екран, збоку тільки є сенсорні кнопочки, далі у вас все місце займає екран. Ну, у нас незвичайна тут ще ж комплектація, у нас DYNAUDIO, музична система і є САП. В багажнику зараз все покажу. Так, по цікавим плюшкам: підігрів лобового скла, дві зони клімату, і в налаштуваннях ми зайдемо: автоматична рециркуляція, автоматичне увімкнення догрівача. Взимку салон буде швидко прогріватися, бо є електротен, підігріває салон, теж супер. Вертаємося назад в Home. З цієї сторони, бачите, царапинок практично немає. Звичайний некольоровий дисплей. Пробіг в нас 168 тисяч. Так, ніша для телефона, безпровідних зарядочок немає. Що в нас тут? Є кнопочка парктроніка, автохол, електроручник. Це те, що не вистачає, наприклад, Skoda. Підстаканнички, бачите, ну все брудненько, ну все як було, так воно і залишилося. Ну, тобто, навіть після німця ніхто нічого не готовив. Машини от приїжджають в такому стані, ніхто їм губи не малює, то в Німеччині з намальованими губами машину ще треба пошукати. Тобто такі вони купуються. Ну, класний салон, класна синя прострочка, і ця синя строчка так само дублюється позаду. Бачите, задні воздуховоди, є такий підлокітник. Місця позаду в гольфі просто вагон, дуже багато. Це велика машина, отакі скрізь накладочки. Камери заднього виду у нас немає, але є задні і передні парктроніки, є шторка.
От така шторка, яка перекриває багажне відділення. Це от така підлога, це мрія Skoda. Тобто все, бачите, обшито, у вас запаска не на голому металі, це додаткова шумоізоляція. Октавія має трішки більше місця для задніх пасажирів. Golf дає кращу шумку. Ну, шумка тут взагалі на висоті. Вон, бачите, Dynaudio. От в нас сабвуфер. Колесо кидаємо як запаску. От воно відкручується, він піднімається і кладеться в саме колесо. Ви економите місце і плюс у вас хороша музика. Плюс ще по бокам, от на таку висоту, є ще місце понакидати речей. Плюс там є додаткова полочка. У нас тут схований компресор з ремонтом для шин. Є аптечка. Оригінальна Volkswagen. Так, сіточкою я говорив. У нас воно все складається. Утворюється рівна підлога. Взагалі все дуже гарно, в гольфа все продумано. Наклеєчка залишилась з коліс. У нас машинка йшла з двома комплектами. Я вийняв, щоб показати вам саб. Зимовий комплект на 15, 195 65, тобто вища гума, але меншого радіуса, буде взимку комфортніше. Але я скажу, тут на цих колесах і на цій підвісці з більшим кліренсом набагато зручніше їздити, чим в звичайній комплектації. Два колеса, я скажу, ну, дві покришки під заміну, а вдвох ще такий доволі непоганий протектор. Два назад, два нових потрібно, але вони є. Вони, друзі, є, колеса є, це теж кошти. Друзі, сильний вітер. Я кидаю колеса в багажник. Проїдемося, покажу динаміку, як він їде. Ну, він їде просто чудово. Дуже, дуже класна машина, високий кліренс. Я ще зараз кину фотографію по технічному паспорту. Чесно, не впевнений по потужності. Зараз ми перевіримо і правду ви зараз дізнаєтесь. І давайте тоді робимо тест-драйв. А ви, в свою чергу, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дивіться мої відео, далі буде цікавіше.